Так хочеться.
Ось спостерігаємо ящерку. Прямо в дереві сидить така гарнюня.
І теж спостерігаємо.
І теж спостерігає, що ми будемо робити. А тут шершень прилетів ще збоку великий, но його не видно на камері.
Мабуть, вона горішки їсть. Ой, там, ну, ці шишечки, да, да, да.
От і маленький.
Мабуть, вона їсть.
Ну, зараз вона, якщо я ближче камеру підведу, вона, мабуть, втече.
Мабуть,
Я не буду, я зніму так.
о, яка красива. Яке диво, такі пальчики на лапках. Боже створіння.
Да, так. Ще з цього ракурсу можна вас зняти, раз ви позуєте? Навіть трошки ближче камеру. Дозвольте так присунути до вас. Ви така гарна. Просто неймовірна.